Цей тиждень із дев'ятнадцятого серпня по двадцять четверте серпня, що буде відбуватися у вашому житті. Нагадую, що індивідуальний розклад, звертайтеся у приват, номер телефону у профілі. Вартість розкладу залежить від часу спілкування, до півгодинки часу або до години часу. Що буде відбуватися? Буде, е, хтось буде хитрити у вашому оточенні. Випадає це е, партнер. Я тільки що викладала карту дня на дев'ятнадцяте серпня, і ці самі карти випали навіть на тиждень. Від вашого партнера <clears throat> буде якесь лукавство, буде якась хитрість. Хитріти ваш партнер буде хитрити. Це карти український Ленорман. І що тут показує? У фінансовому стані можливі якісь втрати. Можливі втрати, будьте дуже обережні, коли щось будете купувати, тому що е, ця покупка може не принести вам того результату, який ви очікуєте. Що тут показує по фінансам? По цьому будуть якісь зміни. Зміни, покращення. Покращення в цьому тижні будуть для вас у вашому житті. Будуть якісь зустрічі, будуть контакти, буде, будете десь двигатися, їхати, якісь подорожі, новий шлях і прогрес у всіх ваших починаннях. Знову, до під кінець тижня взагалі такий обман буде, будуть якісь труднощі, буде зміна або переїзд, або при покупці житла, при покупці, я казала, отам обман, коли щось будете купувати, будьте дуже обережні. І це показує руйнування. Руйнування ваших планів із, із-за обмана, із-за якихось зради, із-за зради вашого партнера, із-за зради партнерства на роботі. Але все, прийде якісь новини. Новини прийдуть, які покриють отой весь всі негаразди, які будуть впродовж тижня. В неділю вже ви просто відпочинете, ви приймете те, що у вас було в цьому, на цьому тижні, і вже ви будете планувати з чистого листа, чистого паперу своє майбутнє життя. І воно тут показує, що прийде навіть якесь повідомлення, дуже гарне повідомлення для вас. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, ваша Олена.